І так, друзі, всіх вітаю. Працюємо в майстерні. І відео буде про заставні дошки, тому що багато людей питають, робимо ми їх чи не робимо. На даний час зробили замовлення. Коля відливає, як бачите, все знову заставлено корпусами. І е, замовлення вже готове на сорок заставних дошок. Зараз покажемо. Отака якість виходить. Дуже все шикарно. Кожен уголок, як бачите, все чітко відливається. Вливаємо шуруп п'ятдесят міліметрів. Його хватає, ну, з головою. Оце у вас не відіб'ється, це сто відсотків. Отака виходить заставна, п'ятнадцять міліметрів по товщині на трьохсотий корпус. От є у нас одне замовлення і далі працюємо знову ж таки на слідуюче замовлення. Тому, друзі, кого цікавлять заставні дошки, звертайтесь. Також, кого цікавить компонент, теж звертайтесь, є компонент, які є в кого питання, теж телефонуйте, а краще пишіть на Viber, тоді буде час, я вам обов'язково відповім. І відразу е, скажу, потрібна вона товще чи не потрібна. Друзі, вона не потрібна товще, п'ятнадцять міліметрів її абсолютно хватає, тому що це не пінополістирольна заставна, а це П П У заставна. Тому якось так. Кому потрібно, звертайтесь. Ціна отакої заставної вісімдесят п'ять гривень, тому що на неї йде десь компонента триста, триста двадцять, триста п'ятдесят грам, отак десь плюс-мінус, щоб розуміли. Можете порахувати і вийде у вас ціна за сам матеріал. Плюс робота, і отак воно виходить. Все, друзі, кого зацікавило, обов'язково звертайтесь. Ну, а за відео поставте лайк.